Мовчазна пацієнтка. Геніальний трилер чи переоцінена історія. Сьогодні розповім вам про одну з гучних книг «Мовчазна пацієнтка» Алекса Майклідіса. Цей психологічний трилер підірвав рейтинги, отримав купу позитивних відгуків, і команда Бреда Піта взялася за екранізацію цього трилеру. І, звісно, він обіцяє шокувати фіналом. І я все ж таки вирішив перевірити, чи це дійсно так, чи це просто хороший маркетинг. Отже, маємо Алісію Беренсон, художницю, яка одного дня бере і просто, без зайвих пояснень, розстрілює свого чоловіка. А потім просто мовчить. Взагалі, від слова зовсім. Її відправляють у психологічну клініку. А ми разом із головним героєм Тео Фабером, психотерапевтом, розбираємося, що ж насправді там сталося. Плюси цієї книги те, що вона дійсно затягує. Майклідіс нагнітає атмосферу, і навіть коли ти думаєш, що вже ну ніби нічого не має статися, і тут щось стається. Також мені сподобався сам формат книги. Вона написана у вигляді щоденників та розслідування, що додає динаміки. Ну і звісно ж фінал. Автор тут дійсно постарався. Коли ти думаєш, що все зрозумів, і тут несподіваний поворот. От тупо вкид. Ну і з мінусів книги, а точніше героїв, це, звичайно, наш головний герой Тео Фабер. Він психотерапевт, який сам явно потребує психотерапевта і не мав би працювати в клініці для психічно нездорових людей. Тому що деякі його дії викликають запитання, чому ти там працюєш, а не знаходишся там як пацієнт. Ну і також мені не дуже сподобався темп самої книги, тому що перша половина, тобі здається, що ти ніби застряг у стінах самої психлікарні і сюжет не рухається вперед. Ну і мій вердикт. Чи варта книга уваги? Однозначно так. Це цікава атмосферна історія із дуже крутим фіналом, але не варто очікувати від неї 100% реалістичності. Тож, я рекомендую вам цю книгу, якщо ви хочете чогось інтригуючого та легкого для читання. А ви читали цю книгу? Що ви думаєте про фінал? Чекаю ваші коментарі.